двадцять третього вересня – шістдесят сьома річниця визволення Бориспільського району від німецько-фашистських загарбників. На честь цього великого свята у селі Вишеньки відбувся урочистий мітинг-реквієм. Вшанувати пам'ять полеглих у війні та привітати тих воїнів, хто дожив до наших днів, приїхали губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк, голова Бориспільської районної державної адміністрації Анатолій Ольшанський та інші чиновники.
Дорогою ціною, мільйонами людських життів заплатив наш народ за перемогу. На превеликий жаль, з кожним роком ряди ветеранів рідіють, ідуть з життя герої, але їхні подвиги залишаються з нами.
Поруч з меморіалом зібралося багато людей. Серед них можна було побачити ветеранів, школярів, інших мешканців Вишеньок.
Вересень, плач немовляти з жалем роз'ятрює світ, ружі горять біля хати, падають яблука з віт.
Вересень, тяжко згадати біль твій, Бориспіль ясний. Вересень, знову солдати волю тобі принесли.
Пам'ять загиблих вшановували хвилиною мовчання, після чого усі бажаючі поклали до меморіалу квіти. Найприємнішими подарунками для ветеранів стали новенькі автомобілі, ключі від яких вручив губернатор. З вуст учасників війни неодноразово звучали згадки про події того часу.
Спасибі вам, дорогі мої вітчизники, що ми дожили до цього времени і хоч побачимо, що наші труди не пропали, дивлячись на наше молоде покоління. Спасибі вам, що ми відстояли, вигнали фашистську нечисть із території України, зубами гризли, щоб визволити Україну і освободитися від фашистського діла. Благодарю.
Невід'ємною частиною такого реквієму є богослужіння. Двоє священників провели молебень просто біля пам'ятника. Після закінчення урочистої частини власники новеньких Таврій не втратили нагоди посидіти за кермом.
Один із ветеранів сказав, що в нього є права і він буде сам ще їздити. А інші діти будуть возити, онуки будуть возити. Дійсно, сьогодні транспорт їм потрібен, то їм потрібен. І ми постараємося за рік задовольнити потреби всіх ветеранів, які ще стоять на черзі. На жаль, вони є, тому що десять років не вручали ветеранам ні одного автомобіля. І ми сьогодні будемо реалізовувати цю програму. Тим паче, що в цьому році ми святкуємо шістдесят п'яту річницю. Все зробимо для того, щоб ветерани могли і оздоровлюватись, і могли відчувати себе справжніми ветеранами, і жити в цій державі спокійно, і чувствували, що за них влада турбується.
Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.